Як сучасна жінка може поєднати бізнес, материнство та успіх, обрати свій шлях, зберегти красу та подолати стереотипи чоловічої бізнес-спільноти. Ці теми стали головними на Ші-конгресі, який відбувся у Києві. Досвідом своїх успіхів ділилися більше 2 десятків жінок-лідерів з різних галузей. Серед рецептів – використання сучасних цифрових технологій та обов'язковий відпочинок.
Важливо спостерігати за трендами розвитку в світі, в економіці, в певних технологіях. Вибрати ту тему, яка вам особливо цікава, або сферу, або галузь, і щодня читати, цікавитися, знаходити нових експертів. І найголовніше – робити щодня крок до власної мрії.
Коли ви бачите ефективних людей, які не втрачають енергії, які можуть розвивати надалі там свій бізнес або компетентно, професійно, якісно виконувати свої обов'язки, питайте, якими застосунками вони користуються, як вони планують свій день. І ще раз хочу зазначити, що, будь ласка, залишайте собі час на відпочинок. А ви не можете працювати як машина 24/7, тому в цифрі ці всі можливості є.
Для того, щоб розвивати бізнес під час пандемії або започаткувати нові проєкти, спікери радили перш за все шукати нові знання та користуватися всіма можливостями, в їх числі і грантова допомога.
Відкрилися неймовірні можливості проходити курси, проходити програми кращих навчальних закладів безкоштовно. Але статистика не дуже втішна, і багато курсів, які люди розпочинали, вони так і не закінчили. Тому для освіти наразі є виклик, яким чином зміксувати офлайн, онлайн формат, яким чином включити, залучити людину до навчання в онлайн форматі, зробити це ефективним. І це те, чим займаються кращі навчальні заклади.
Зараз багато проєктів, які підтримують жінок, як фінансово, так технічно, і так і інформаційно. Вони існують, жінки мають просто їх шукати, подаватися на ці гранти, подаватися на ці навчальні можливості. Вони існують навіть без залучення держави.
Учасники конгресу переконані, представництво жінок на керівних посадах може забезпечити збалансоване зростання компанії, порівняно з більш ризикованим стилем, якого дотримуються керівники-чоловіки. Вперше конгрес проходив в онлайн-форматі. До трансляції долучилося близько 10 тисяч глядачів.